Минають дні, минають ночі, Тарас Григорович Шевченко. Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкла листя, хаснуть очі. Заснули думи, серце спить. І все заснуло. І не знаю. Чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь? Бо вже й не плачу і не сміюсь. Доле де ти? Доле де ти? Нема ніякої, коли добрий жаль, Боже. Ту дай злою, злої, не дай спати ходячому серцем займирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани. Умирать в неволі, а ще гірше спати і спати, і спати на волі, і заснути на фік віки, і сліду не кинуть ніякого, Однакового Чи жив, чи загинув? Доле де ти? Доле де ти? Нема ніякої. Коли добре і жаль, Боже, то та й слоє, слоє.